Пік. Я чула щойно муркотіння кота.
Де?
А десь почула і все, мабуть, десь заховався.
А де він заховався?
Не знаю, Піку, якщо ми зараз будемо його шукати, то тоді наші друзі образяться на нас. Ми потім вже добре пошукаємо його.
Ну, добре, але чого він заховався? Мені взагалі цікаво. Я часто чую, що коти десь ховаються.
А я часто чую, як вони муркотять.
Та?
Так.
Точно! Роблять так мрррр. Але слухай, у них так багато різних звуків, мені здається, вони цим муркотінням хочуть щось сказати.
Так. Так, Піку, розрізнюю декілька муркотінь. Можна почути точніше декілька видів. Перше – це від задоволення, а друге – це від болі.
Тобто коти муркотять і коли їм боляче, і коли їм добре, а як я розпізнаю?
Якщо вони муркотять, ну, Піку, я не можу так зробити, як вони це роблять, але ти почуєш, це буде лагідне, ніжне. А якщо вони будуть робити це так зосереджено,
І гиркати на тебе
так, то це буде означати, що їм дуже боляче.
від болі. А коли вони тебе лапками отак от роблять тобі масаж, це що означає?
Це, Піку, означає, що він турбується про тебе, оскільки, коли він був маленький, він пив молоко матері своєї. А для того, щоб подача молока була сильніша, він їй по животику робив ось такими рухами, лапками своїми, так?
А, лапками. <laughs> То виходить, матуся про нього піклувалась, а котик тепер піклується про тебе, коли тебе так лапками робить.
Так. Так, а ще він постійно, можливо, ти бачив, хоче тебе ось так головкою по нозі провести, так? Буває таке, Піку?
Не буває, ми одразу кубарем і кататися.
Не буває?
<laughs>
Добре, а ось у мене буває. Так ось це означає, що він полюбляє тебе, і те, що ти його друг, і те, що він позначає, що ти саме його.
О, треба перевірити, треба познайомитися. О, це я зроблю з твоїм котиком. Ми з ним будемо знайомитися, і я одразу не полечу з ним кубарем кататися.
Так. Так, він спочатку голівкою потреться об твою ножичку. Це для того, щоб він помітив територію, Піку, що ти його мишенятко, а не моє чи чиєсь іще.
Але ж я мишенятко всіх друзів.
Так, але не знаю, Піку, мені здається, він образиться.
Ну, я не знаю, як це пояснити. Так, як це пояснити твоєму котику. Слухай, давай я йому зразу скажу. Привіт, я мишенятко всіх друзів, друг багатьох дівчаток і хлопчиків. Вони мене малюють. І якщо ти хочеш бути нашим другом, то вони і тебе намалюють.
Чудово, Піко, мені здається, він погодиться.
Ну тоді, друзі, давайте готуйте свої олівці, фарби, фломастери і чисті аркуші паперу. Малюйте мене з рудим кошенятком. Ми покажемо йому, що хто такі справжні друзі.
Так, або малюйте себе зі своїми кошенятками.
Тож чекаємо ваші малюнки, листи за адресою вулиця Телевізійна, 3. Скоріше пишіть. Бувайте!
Бувайте, друзі!